Привіт! Сьогодні будуть запчастинки. Почну з компресора. Такий ось, це, мабуть, з холодильника. Маркування немає ніякого. вісімсот п'ятдесят гривень. Так, тут є ось така особливість. Я не знаю, чи, чи має так бути, чи ні. вісімсот п'ятдесят. Так, тепер ланцюжки. Крок п'ятнадцять і вісім. Ось такий. Це склепаний п'ять метрів п'ятсот гривень. Вони нульцеві. Другий два з половиною метра двісті п'ятдесят гривень. До них зірочки є. Можна окремо, можна разом. За дві зірочки п'ятдесят гривень. Тут вісімнадцять зубів, тут дев'ятнадцять. І хрестовинка. Також нульцева. Маркування сімдесят сорок сім нуль два два К. тридцять міліметрів діаметр. І так вісімдесят сім міліметрів. п'ятдесят гривень. Продовжимо. Сошнички. Є вісім штучок. Розміри вісім штучок тисяча сто гривень. Тут отвір шістнадцять міліметрів. тисяча сто гривень, вісім штучок. Потім насос ось такий шістсот гривень. Так, зараз. шістсот. Такі ось кусачки сто сорок гривень. Це сім міліметрів проволочка, тоншу не кусає. Оп, є. сто сорок гривень.
І на завершення шківи. Це з компресора. Зіловський, можливо, я точно не знаю. Так, двісті сорок п'ять діаметр, сто п'ятдесят гривень. Вони по номерам, називайте номер, щоб я орієнтувався. Посадка тут конусна. Другий номер двісті тридцять п'ять діаметр, вал тридцять п'ять міліметрів. На два струмочка профіль С. Б С. Б також працюватиме. триста гривень. Так, це в нас був другий номер. Третій номер. Діаметр двісті десять, посадка двадцять вісім, сто вісімдесят гривень. Профіль Б. Четвертий номер. сто тридцять п'ять діаметр, вал двадцять вісім, профіль Б, двохступінчатий, дев'яносто гривень. Номер п'ять. Отак, три штучки разом, сто сорок гривень. Вал тридцять два в усіх. Діаметр тут дев'яносто, цей також дев'яносто, тут менше. Профіль А. Профіль А і двохступінчатий профіль А. Три разом, номер п'ять, сто сорок гривень. Номер шість. Також три разом, за три штучки сто гривень. Посадка в усіх сімнадцять міліметрів. Тут сто міліметрів профіль А на два струмка, профіль А і профіль А. сто гривень за три штучки. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.